Чи вплинуть нові потенційні санкції Є С на здатність Р Ф вести війну? Так, ні, не знаю.
Ви маєте на увазі, про які санкції говорила Європа? Так, да, це дуже круті санкції.
Європейські, да. Так, ні, не знаю. Як ти?
Так, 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 сто відсотків. Це стосується трьох напрямків. Це енергетичний, це Росатом, це, про що я говорив неодноразово.
Так, так.
Це будуть второстепенні санкції в, енер... в, в, в нафта і газу, да, вта, да, вторичні, вторичні, да, вторичні санкції.
Щодо нафти, так? Вторинні, вторинні. Угу.
І це буде третій напрямок, це банківська система, де вони досі получають гроші. От якщо це, це, все це почне працювати, запрацює, так скажемо, то я вам хочу дати гарантії, що Росії в двадцять шостому році не буде.
Але ж це в першу чергу є...
До кінця двадцять шостого року.
Дивися, але це, це європейські санкції, але тут є питання, чи приєднаються до них Сполучені Штати Америки? Погодься, це важливий момент.
Послухай, я думаю, що, я думаю, що а, я про це говорив, що а, Трамп повинен відчути, що його хоче, вибачаюсь за це сленг, на це слово, ну, і ми це відчуваємо зараз. Я сказав, якщо пам'ятаєш неодноразово, як тільки Трамп зрозуміє, що його кинули, так, давай так будемо використовувати це слово, то він змінить відношення до чмо.
Зрозумію.
Я говорив тобі, і я хочу це повторити.
Так, так, казав, казав.
Тому сьогодні нам потрібно зрозуміти, що все залежить від двох країн. Від С Ш А і від Китаю. В Китаї і С Ш А сьогодні ми пам'ятаємо, які торгові війни почались. Але сьогодні вони домовились. І я хочу сказати вам, друзі, що іще вони, це тільки початок.
Це правда.
Вони домовляться, вони не можуть між собою не домовлятись. Просто це неможливо. Чому, друзі? Я вам поясню. Справа в тому, що а, між Китаєм і С Ш А дуже пов'язані відношення в економіці.
Угу.
Ну, двадцять шість відсотків В В П – це Америка, вісімнадцять відсотків В В П – це у світі, це Китай. Послухайте, ну, щоб ти зрозумів, папіри на один і один трильйонів доларів куплені у Китаї.
Тобто Китай, Китай купив американські папери цінні.
Американські. Конечно, на один і один трильйон. За п'ятнадцять років, за п'ятнадцять років вклали між собою Америка то Китай два і два трильйона доларів.
Ну, це, це просто колосальний симбіоз.
Розумієш? Тобто вони настільки між собою пов'язані, що ну не може бути таке, що так, дійсно, сьогодні є е, е, розрив по касі там, там більше ста сорока трьох мільярдів. Якщо брати між собою товарообіг та, на користь Китаю, да, в них п'ятсот вісімдесят три мільярда, п'ятсот вісімдесят шість мільярдів доларів, і на триста мільярдів у них розрив в користь в Китаї.
На користь Китаю, я так розумію.
Да, це там двісті дев'яносто п'ять мільярдів, якщо брати, то точно. Тому, да, дійсно є. Але, послухай, от сьогодні вони почали сьогодні а, війни між собою. Китай дуже швидко почала, дійсно почала подати, попадати товарообіг між, між, між ними, тому що були е, пошліни.
Так. Ну, вони ж фантастичні були, там сто сорок п'ять, сто п'ятдесят.
Да. сто сорок п'ять від Китаю і сто двадцять п'ять від США і сто двадцять п'ять від Китаю.
Так.
Але що зробило Китай? Китай дуже швидко почала працювати з Азії і почала, так скажемо, виравнювати свою економіку, розумієш? Тут потрібно зрозуміти, коли кажуть, що все між Китаєм і це буде війна, послухай, вони домовляться. Вони домовляться, тому що в них дуже-дуже-дуже зв'язують гроші. Великі-великі гроші. Ну, ти уявити собі не можеш. Тому, коли кажуть мені, що да, це погано, це дуже погано, коли такі країни. Сьогодні, слухай, ніхто взагалі не, ба-, не, не дивиться, що там Росія. Послухай, Росія сьогодні це губернія Китаю. Все, крапка. Забули про це, не треба розповідати у, у, у Росії такі можливості, немає ніяких можливостей. Єдина можливість сьогодні, що є, це придаток, щоб качати ресурси для Китаю.
Китаю.
Це погано для нас. Да, це погано для нас, тому що, от подивись, тільки домовились між собою Китай в Женеві і е, Америка, е, нафта виросла на шість баксів.
Так.
Сразу.
І Росія одразу прибутки. Ми ж розуміємо, що вони...
А і Росія, да, це, да, от я ж, я все, все правильно ти розумієш, до чого, до, до цього я і веду. Тому нам потрібно зрозуміти, що е, е, відношення сьогодні можуть відбуватися тільки між Китаєм і між Америкою. Забули от Росію, і от запам'ятайте мої слова, я хочу вам дивитися в очі і сказати, в двадцять шостому — двадцять сьомому році все закінчиться. Ну, я маю на увазі е, існувати Росії. Існування Росії. Отак буде правильно.
вісімсот тридцять два глядача, що дуже приємно.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться, друзі.
А от є питання, ну як питання, коментар Божена. Франція мовчить, мовчить, а потім тихесенько скине на, на Росію маленьку ядерну бомбу, от буде весело.
Два мільярди далі, Божиночка. <laughs> Ну, слухай, ну, я думаю, що швидше допоможуть нам в цьому питанні британці.
От бачиш? От, з приводу ядерної зброї.
Да, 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 да. Да, але хочу сказати, що я м- приємно було здивований. Цього разу Макрон дав, офіційно заявив, що вони дають, нам надають два мільярди доларів. Але, друзі, хочу сказати, що також...
Хоча, зазвичай він тут трошки прижимістий. Давай, давай, <laughs> давай скажемо правду.
Да, да, да. Ні, слухай, дивись, тут потрібно зрозуміти, що для нас дуже важливо, щоб у нас були такі союзники, які нам допомагають.
Сто відсотків.
Нам сьогодні потрібна допомога. Сьогодні потрібна нам допомога, нам сьогодні потрібні гроші. З домовленості за, цю, за цей тиждень, який у нас не було, мені Олексій е, говорив, що коли буде підписан документ, це сьогодні буде, і що не підписан.
Ось. Підписан. <laughs> Проголосований, підписаний.
Не підписан?
Факт. Проголосований, підписаний, так.
Підписан. Ну, я ж говорив, а ти мені не вірив. От, тому с, с, після цього я хочу сказати, запевнити, що відношення між нами і Трампом буде змінюватись, буде покращуватись. Це не швидко, але це буде відбуватися.
Ну, а тоді, якщо ми вже пригадали про вплив Китаю, так очікувати зустріч Зеленського і Сі Цзіньпіня? І коли?
Я думаю, що обов'язково.
Ну, ну, тобто, якщо ми вже з Трампом тут так більш-менш починаємо, да, виходити на якусь е, роботу, то,
Обов'язково. А, дивіться, я можу сказати, це інсайт після того, як наш президент з'їздить до Туреччини.
можливо, з Сі Цзіньпінем бути...
Так, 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 так.
О, це дуже важливий момент, тому що якщо Сі Цзіньпін так багато може вирішити,
Я хочу вас запевнити, що тільки Сі Цзіньпін і може вирішити.
ось так, бачиш навіть.
Так, так, так.
Так, а ще прочитаю коментар Олени Лавренюк, вона пише, якійсь африканській країні дали грошей, щоб вони прицокали так був мем, що Фіцо і Вучич бідкали, що вони не здогадались так зробити.
Да, я хочу сказати. Да, дивіться, ну це був такий, я хочу, щоб ви по-іншому трішки подивилися на цю ситуацію і зрозуміли, що все це люди, які там були з Африки, там, ну, дуже багато їх було, там, да, да.
Були, були, були.
Я хочу сказати, що це, це а, Показано виступ для Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін показав таким чином Трампу, сказав: друг мій, передаю тобі привіт, подивись, все це люди будуть готові з тобою воювати в будь-якому точці у світі.
Ось я, я організував.
Оце люди, вони готові будуть з тобою воювати. Або ти домовляєшся, або ми з тобою домовляємось, як дві найвеликі країни, держави, да?
Так, наддержава.
Держави на держави у світі. Або ти думай, будь ласка, що у нас тут відбувається. Тому на це звертати увагу, хто там був, хтось просив газ подешевше, знаєш, і е, е, імператор сказав, дати їм газ.
<laughs>
Комусь потрібно було нафта, сказали, дати їм нафта. Хтось хоче, наприклад, колумбійський кокаїн возити в, в Росію. І сказали, да, ну дивіться, слухай, ну, якщо говорити серйозно, то десять відсотків сьогодні.
Ну, Марія Захарова побачила в, в серветочці, знаєш, там...
Ну, ну послухай, Марія Захарова, вона це хвора жінка.
<laughs>
Вибачаю, що я так кажу. Людина бачить те, що хоче бачити. Послухай, вже...
Може, це її були мрії, звідки ти знаєш?
<laughs> Послухай, показали, показали іностранні, іноземні СМІ, показали чітко, що там лежить. Послухай, ну, ну це просто потрібно бути хворим. Я що хочу, чим хочу закінчити, друзі. десять відсотків сьогодні домовились, да, на дев'яносто днів, але сьогодні ми маємо десять відсотків від Китаю пошлін, десять відсотків від Америки і двадцять відсотків додатково на пенталін, ну, на це нарко, хімічну речовину, да, на це, да.
На, а, ну, хімічну речовину, фентаніл, фентаніл, так.
І таким чином Америка з Китаєм домовилась. Друзі, домовились, ніхто цьому не вірить.
Да, ніхто не вірить.
Тому я хочу сказати, що коли кажуть, що все, все пропало, нічого не буде, з Америкою ми не домовимось, ми не підпишемо документи, все буде добре. Нам сьогодні потрібно триматись біля Америки і нам потрібно підтримати відношення з е, Китаєм. Хочу сказати, що дуже велику роль буде грати Європа. Чому? Тому що е, е, Америка сьогодні, так скажемо, починає відходити від Європи. Ну, на жаль, поки такі часи, часи Дональда Трампа, але хочу вам сказати, що з, з великим задоволенням в це, як сказати, в об'яття е, готовий Сі Цзіньпін, щоб впала Європу.
Взяти Європу.
Да. Тому е, тут дуже велику роль буде грати Європа.
з відношенням з Китаєм. І це дасть можливості, щоб швидко закінчити війну.
Фантастика. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. А, так, до речі, Олена Лавренюк пише, в двохтисячних роках в Благовєщенську проживали китайці, до десяти чоловік на один паспорт. Ще розповідали, коли китайці різали тайгу, то навіть тирсу змітали. А росіяни тупо мовчать про тиху інвазію Китаю. Ну, це, власне, про те, що ти...
А, слухай, я вчора, я вчора, я вибачаю, що за таке, що скажу, я вчора я спілкувався з чоловіком, і він каже мені там, ну, є, типа, міста, де живуть багато китайців.
Звісно. <laughs>
Ну, ну, я не знав.
В Росії. Ну, в світі.
Ну, в Росії у нас також теж є, да.
Світ. А і у нас теж є?
А я кажу, о, даже, коротше, ну, він, чоловік мені розповідає, він грузин, а у нього такий юмор, да.
А, в Грузії.
Він, ну, він розповідав за Грузію, а там було нас декілька, а один розповідав за, за Україну.
Зрозуміло.
І він каже в Грузії, типа, слухай, типа, слушай, ти, типа, ти розумієш, що а, вони живуть а, на один паспорт десять людей. А я тако кажу, то не може бути такого. Він каже, ну ти думаєш, <laughs> він каже, а ти знаєш, а ти хоч бачив, що в один раз де-небудь китаєць помер? Я говорю, ні. <laughs> Він каже, так вони сразу забирають паспорт <laughs> і передають по наслідству. Я говорю, я зрозумів.
А, і, типу, з розрахунком...
Я дійсно не бачив, що китаєць де помер.
Ні, ну да. З розрахунком, що, типу, ми не розпізнаємо їх. Типа, і пас.
Так, так.
<laughs> Яка різниця?
Да, да, так, ти десь бачиш? Я кажу, не бачу. Ну от подумай.
Ні, ну, до речі, бачиш, от Олена Лавренюк теж відмітила <laughs> про цю технологію.
Да, да, таке. Я тому і привів, і тому і, і, і привів це пример. Друзі, ну що, одинадцять хвилин.
Так.
Я вважаю, що сьогодні ми з тобою гарно поговорили.
Дуже цікаво.
Я, я хочу ще раз вибачитись, сказати, що, вибачте, будь ласка, що у мене не було б можливості бути на ефірах. Я хочу подякувати Олексію Кубіну, політолог, викладач та дуже розумна людина, з яким сьогодні був вместе разом з Олексієм делали цей ефір для вас.
Так, зі мною був а, мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, дякую велике тобі за такий, мені здається, чудовий, глибокий, хороший, цікавий ефір. Нашим глядачам, до речі, теж сподобалося. вісімсот тридцять два глядачі. Тропік тепер написав класний ефір, дякую, дуже цікаво. А, а я а, і...
Дякую вам, Тропік, дякую.
А, і Лавренюк пише далі про китайців. В Чехії, в Празі також повно, і вони хамовиті. <laughs> Про китайців, я так розумію.
<laughs>
А Люда Воровська написала: дякую, гарного вечора, ви супер.
Людочка.
Людочка, дякуємо.
Да, ну і залишилось останнє, ну, крайнє сьогодні просто наше друге питання.
Давай.
Чи вплинуть нові потенційні санкції Є С на здатність Р Ф вести війну? А так, сказали тридцять три відсотки, а ні, п'ятдесят шість відсотків.
Ну, слухай, ну,
Бачиш, і не знаю, сказали одинадцять відсотків. Ну, тобто, чомусь наші глядачі не вірять, що європейські санкції реально зможуть змінити ситуацію.
не вірять, не вірять, не вірять. Ну, ти розумієш, щоб європейські...
Можливо, тому що попередні пакети не дуже змінили ситуацію. Ну, я так здогадуюсь.
Вони змінили, але, на жаль, дивіться, дивіться, ну, Росія вміє підлаштовуватися.
Не так, як нам би хотілося.
Ну, подивіться, будь ласка, сьогодні сімдесят відсотків нафта, що вони роблять? Вони возять кораблями. І всі кораблі, це кораблі в аварійному стані, вони всі підсанкціонні, але вони там щось, якимось чином, вони там е, підроблюють документи, да, і возять, будь ласка.
Да. І возять.
Да, і про це ми знаємо. Вот. Тому потрібно, щоб е, второстепенні, як вторинні санкції вони працювали.
Вторинні санкції.
Я про це кажу вже три роки. Енергетичні санкції, вторинні санкції і обов'язково банківські санкції. От тоді я хочу вам сказати, що все буде добре.
Ми побачимо це.
Так.
Ось так. Ну, на цій важливій ноті ми закінчимо сьогодні ефір. Як завжди, ми з Георгієм говоримо слава українському народу.
Слава українській нації, слава героям і слава нашим захисникам. Ну що, друзі, до зустрічі.
До зустрічі в п'ятницю.
Дякуємо.
Не забувайте, о вісімнадцятій годині. До зустрічі тут.